Всім доброго дня! Сьогодні будемо смажити деруни. І так, взяла я один кілограм картоплі і зараз буду терти на терці такий міленький. У мене помічник мій синок, як завжди, допомагає мені, то робота буде швидше. І так, натираємо всю картоплю на терці. Дивіться, скільки у мене соку однеї осталось. Зараз буду отжимати цей сок руками. Береш отак і отжимаєш. Оцю я отжала, дивіться, скільки води у мене осталось соку. І все одно, бачите, беру, а воно все одно вода лється. Не вода, а сок. Так, на дні завжди залишається крохмаль. Я його не викидую, а складаю назад до картоплі. А воду вже, оцей сок, він мені не потрібен. І так, добавляю все, що треба. Це до, ага, дотираю я цибульку, а можна ще й часник, але в мене не було його чогось. От, дотерла я цибулю одну, можна дві, три, скільки ви любите. Я одну добавляю перець, сіль. Все додавайте за смаком. Сіль. Так, дві столові ложки сметани. У мене нежирна сметана. І два яйця. І все ретельно-ретельно перемішуємо. Ага, ще дві ложки муки. Ну, кажуть, що можна не додавати, я завжди, завжди додаю. І так, перемішуємо до однорідної маси. І вже коли воно все перемішається, починаємо смажити. І так, приємного перегляду відео, ставте лайки і заходьте до мене на канал. Всім пока!
Всі знають, що картопля другий хліб. Їмо її і зранку, і в обід. І варимо, і смажимо, і печем. Мундірчики готуєм і товчем. Та хоч усі ті страви і смачні. Готуй хоч на воді, хоч на вогні. Ніщо нам не замінить деруни, бо пахнуть Україною вони. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті.
І співачка, і гончар, президент, і перукар. Прості і невибагливі вони, кругленькі українські деруни, картопелька, мукичка і яйце. Підсолимо, посмажимо і все. Вони такі рум'яні, запашні, і кожен раз нагадують мені бабусине і мамине тепло, і всю родину разом за столом. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар. І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар.